Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Хотілося б сьогодні поговорити про таку цікаву тему, як амортизатори. Це дуже важливий такий елемент, особливо в таких квадроциклах. Що тут дуже цікаво, не в усіх моделях рапторів йшли амортизатори, у яких є винесена камера з грушею із тиском. Ну, тобто там будова амортизатора набагато складніша, ніж, наприклад, отакий амортизатор, в якому просто масло, і так воно теж знаходиться тут під тиском, щоб не було вспінювання, так сказати. Але все одно у нього дуже багато недоліків, він не регульований. Неможливо регулювати відскок. Це дуже-дуже такий дискомфортний момент. З заднім амортизатором, в принципі, на всіх моделях Yamaha всі задні амортизатори йшли із балоном. Ось він є, ось такий, він регульований, і тут регулюється у нас відскок, і там. Все регульоване, в принципі, якщо його вчасно обслуговувати, вони нормально ходять. І питань по ньому немає. Тобто ви, наприклад, там задали якийсь отскок, і він спокійно, от, чітко видно, що він тримає. Попереду тут ситуація зовсім інша. Ну, дивіться, оце виходить, ці амортизатори куплені, це вже нові амортизатори. Ну, те, що було на ринку в Україні, щоб не замовляти там зі Штатів там 3 неділі, місяць. І я хочу сказати, що тут ситуація така, що вони нічим не кращі, ніж стокові, ті, що були тут. От дивіться, оце, наприклад, були тут такі стояли. Це рідні його. Ну, рідні, не рідні, не знаю, ну, скажімо так, ті, що стояли. Чи змінювались вони з моменту випуску цього квадроцикла, я не знаю, але от, чесно сказати, абсолютно ніякої різниці я не почувствував. Вообще. Тобто, що ці працюють, що ті, вони однаково працюють, і відскок не змінюється, і якби, ну, ви просто що не випадаєте із сідла. Все. Тобто сказати, щоб тут якась там, як то воно там дорогу тримало, там якось класно було, там взагалі. Про це мова не йде взагалі. Значить, з'явилася ідея поміняти передні амортизатори, все одно ці знять, поміняти передні амортизатори, поставити щось цікавіше. Але тут прайс дуже цікавий. Наприклад, передні амортизатори, якщо ми беремо ці, ну це в районі там 100 доларів, скажімо. Якщо ми беремо, наприклад, які-то більш-менш нормальні амортизатори, там ми йдемо від 600. 600-700 мінімум. І справа в тому, що ви коли замовляєте, ви реально не знаєте, що там за якість, бо це ж не оригінал. Оригінал можна купити також, але там Ну, БУ, БУ. Тобто з нового там дуже мало що попадається таке. В основному БУшки. І я не кажу там про Фокси, які там за 1000 доларів стоять, це взагалі не оговарюється. Ну, трошки якби не той квадроцикл, на який такі можна гатити гроші. Так, що хотіла сказати. Значить, з'явилася така ідея. У нас є такий амортизатор, але дуже хотілося зробити же його класним і який реально працював би, і в якого були б характеристики, так скажемо, не гірше, ніж у заводського, і була можливість регулювання. От що ми зробили? Був придбаний такий амортизатор. Це амортизатор з мотоцикла. В чому його момент? В нього є газонаповнена груша під тиском. Так, перше, у нього є регулювання. Ось регулювання отскока. Ну, тобто це зжаття, а це отскок. Отут. Тобто за допомогою цих регулювань ви можете вже його тонко настраювати і якби так, як вам хочеться. В чому момент? От стандартний амортизатор і той, який ми, скажімо так, хочемо поставити. В чому полягає ідея? Нам потрібно оцю пружину перекинути і поставити із цього амортизатора. Чому? Ця пружина підібрана чітко під вагу цього квадроцикла. Тобто всі динамічні характеристики, вони всі в цій пружині заложені. Ну, тобто будемо знімати не з старого, будемо з нового знімати оцю і перекладати її на старий, на цей новий амортизатор. Що тут момент? По-перше, тут є гайки. Ось, гайки спокійно скручуються, закручуються, ви ставите сюди цю пружинку. Ну, треба деякі отут зробити, скажімо так, модернізації, переробки, і воно все повинно запрацювати. Так, в чому основний момент? Оцей амортизатор, він по своєму функціоналу взагалі нічим не відрізняється від заднього амортизатора, який з регулюванням, або переднього, який ви купите там за ті ж самі 600-700 доларів з Америки чи з Європи. Нічим. Чому? Весь функціонал в нього є і він робочий, він працювати буде. Наша задача: ми перекидаємо пружину. От, у нас регулювання всі дозволяють це робити. От у нас є виліт, у нас є шайби, все тут, все є, все працює. І єдиний момент: тут прийдеться трошечки поколхозити із оцим кріпленням. Оцей амортизатор, ви не повірите, стоїть 120 доларів. І от, наприклад, оці стоять, оці, які вообще, я не знаю, як їх можна ще назвати, вони взагалі.
Для виду, скажімо так. І от, наприклад, оцей апарат. Виглядає він дуже класно, зроблений. От, ну, реально тут все видно, все чотенько. Дуже класно. Ну, отлівка, все. Все тут є, різьба хороша. Така от, видно, що воно якісно зроблено, гайки гарні. Ну, тобто все виконано, скажімо так, ось навіть є пази для обслуговування. Все виконано так дуже непогано. Подивимося, як це все запрацює. Якщо все це запрацює, купимо ще один, поставимо на іншу сторону. Він підходить повністю по всьому. По кріпленнях підходить у нього. У нього кріплення однакові. Що тут, що тут. Далі міняємо пружину. Ще раз кажу, пружина по висоті у нас нормально стає. Тут якраз дві гайки стають, можна ще трошки зжати. <clears throat> Це 360, це 450. Ось 360, наприклад, амортизатор, якщо ми його візьмемо, він на цій моделі йшов 400. От, наприклад, оце 360, оце вже стоять 400. Оці. Вони, в принципі, нормально стають, нічого тут з кліренсом не змінюється, все тут буде супер. І тут така сама ситуація, але все одно отвір ми будемо піднімати, тому що 450 це забагато, отвір буде піднятий от сюди. Ну, тобто, практично буде десь 420 мм. Але оскільки ми будемо змінювати рычаги, я думаю, що це все офігенно стане. Ну, будемо дивитися, як це все виходить. В принципі, задумка така непогана. Хотілося б довести це все до ума і подивитися, що з цього вийде. От, отакі пироги. Ще раз наголошую, що оце те, що поставлено було, воно взагалі, ну, скажімо так, ну, не виконує свої функції або виконує їх дуже-дуже погано. Взагалі не рекомендую такі вещи ставити, як хто більш-менш займається, <clears throat> то краще вже брати щось те, що можна відрегулювати. От якщо ви візьмете те, що можна відрегулювати, це буде вже взагалі, ну, набагато цікавіше. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за каналом, ставте великі пальці вгору. Далі буде.